Нова поставка товару — це чоловічі спортивні штани бренду Crivit. Маємо ось такі сині, такого кольору. Ззаді йде ось такий карманчик. Він застягається, ви можете щось тут собі заховати. Також маємо чорні такі. Він також йде ззаді з замочком. Розмір від S до XL. Маємо ось такі, вони дуже легенькі, вам не буде спекотно в них займатися спортом. Вони йдуть на замочку, швидко висихають та забезпечують від вологи. Також синього такого кольору. Забезпечують свободу руху темного кольору. Вони йдуть світловідбиваючими елементами. Зараз вам покажу ось. На цих штанішках також є. З цієї сторони. У нас залишився лише один лот. В лоті буде 25 штук, тому встигніть замовити. Приблизно десь за одну пару таких спортивних чоловічих штанів буде 120, 192 гривні. Ціна лоту 4810 гривень. Для замовлення звертайтесь до наших менеджерів.